За матеріалами СБУ вдруге засуджено ворожого поплічника. Він отримав реальний строк ув'язнення. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини прокремлівського інтернет-агітатора, який проводив інформаційно-підривну діяльність проти України. Нагадаємо, що контррозвідники викрили прокремлівського прихильника у серпні минулого року. Ним виявився житель Черкаського району, який є уродженцем Росії.
Свою антидержавницьку позицію він поширював у забороненій російській соцмережі. У вересні минулого року його було визнано винним та засуджено на термін у 5 років ув'язнення з іспитовим строком у 3 роки. Однак він не визнав своєї вини та продовжив поширювати російську пропаганду на користь РФ. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав фігуранта винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників, та призначив йому покарання у виді 5,5 років ув'язнення.